Друзі, мої вітання! Перед тим, як переглянути це відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, а також поділитися з друзями. Також хочу зробити невеличке оголошення. Я створив в інстаграмі сторінку, присвячену велотематиці. Там будуть фотки з велопокатушок, також коротенькі відео. В описі до цього відео є посилання на неї, тому хто має інстаграм, підписуємося на мій інстаграм. А тепер, власне, сам лайфхак. Для того, щоб розщепити ланцюг на вашому велосипеді, якщо у вас є замочок, як от тут, вам не обов'язково мати спеціальні чи плоскогубці, чи ще щось. Вам достатньо використати систему вашого велосипеда. От конкретно в мене ось така от зірка, і молоточок або будь-що, чим можна вдарити легенько по ланцюгу. Зусиль треба небагато, бити не треба зі всієї сили. Отже, беремо ваш замочок, ваш ланцюг і виставляємо ось так сам замок, щоб його оця частина була зверху. Ми беремо молоточок або будь-що і легким ударом, не треба бити, щоб не погнути систему, б'єте і ось ваш замочок. Зроблю ще таке невеличке доповнення. От, б'єте ви ось по цій дужці, по цій от стороні, не тут, а ось тут. Тому що якщо будете бити тут, то ви просто погнете сам замочок. А треба бити ось тут. Ось от тут. І ще буває так, ну, у мене ланцюг, в принципі, в змазці. Буває так, що ланцюг сам по собі вже закис, або весь в гівні, і дуже важко оцей замочок розщепити. То тоді вам треба просто цей замочок перед тим, як виконувати дану процедуру, пропшикати рідким ключом, ведешкою суто оце от місце, щоб воно легко ворушилося у вас. Прочистити його, можливо, щіточкою, ще чимось. Ну і після того можете легко відкрити цей замок ланцюга. Якщо він вам не піддається від легкого удару, не треба по ньому гатити зі всієї сили. Він доволі легко відкривається. Тому користуйтесь на здоров'я, всім дякую, не забувайте про мій інстаграм.